Що спільного між вашим смартфоном і майбутнім всього людства? Ну, звісно ж, відповідь – штучний інтелект. Але питання в іншому – а чи готовий світ до цього майбутнього? Сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді думають люди по всій планеті про технологію, яка без перебільшення обіцяє змінити абсолютно все.
От дивіться, з одного боку, нам обіцяють неймовірні відкриття, перемогу над хворобами, ну, загалом покращення життя. А з іншого, є цілком реальні побоювання щодо втрати контролю та наслідків, які ми навіть уявити не можемо. То де ж проходить оця межа між захопленням і страхом? Це, по суті, і є те ключове питання, що визначає наше сьогодення. І знаєте, що виявляється? Більшість із нас не належить ані до табору стовідсоткових оптимістів, ані до табору затятих песимістів. Просто погляньте на цю діаграму з дослідження Pew Research Center. Найбільша група, цілих сорок два відсотки, відчуває одночасно і захоплення, і стурбованість. Ми ніби стоїмо на порозі чогось грандіозного, трохи розгублені, і це, знаєте, абсолютно нормально.
Окей, щоб зрозуміти цю складну картину, давайте розкладемо все по поличках. Спочатку подивимося на один дивовижний розкол у поглядах між англомовним світом та Європою. Потім зануримося у, мабуть, головний страх – втрату роботи. Далі з'ясуємо, кому ж люди довіряють регулювати ШІ. І наостанок, звісно, перевіримо, чи справді нам варто боятися повстання машин. І ось тут на нас чекає перший і, скажу я вам, доволі несподіваний поворот. Виявляється, ставлення до штучного інтелекту може залежати від мови, якою розмовляють у країні. Ні, це не жарт. У західному світі є дуже чіткий вододіл.
Просто уявіть собі таку картину. В одному кутку рингу США, Велика Британія, Австралія, де люди, скажімо так, більш насторожені. А в іншому – континентальна Європа, де на цю ж технологію дивляться з набагато більшим оптимізмом. В чому ж річ? Що лежить в основі цього культурного розколу?
А ось і конкретика. Погляньмо на цифри. Вони говорять самі за себе. Дивіться. В Іспанії майже втричі більше людей вірять у користь ШІ, ніж бояться шкоди. А от у Британії та США ситуація дзеркальна. Табір скептиків трохи переважає. Може, справа у різному рівні довіри до технологічних гігантів чи, можливо, у культурних історіях, які роками формували світогляд.
Гаразд, переходимо до, мабуть, найболючішої теми. Теми, яка хвилює абсолютно кожного. Чи забере штучний інтелект нашу роботу? Це питання номер один. І відповідь на нього, я вам скажу, сповнена дивовижних суперечностей.
шістдесят шість відсотків. Просто вдумайтесь на секунду, це ж дві третини населення. Це означає, що двоє з трьох людей у Великій Британії та Австралії твердо переконані, що ШІ – це чиста втрата робочих місць. Рівень суспільної тривоги, як бачимо, просто величезний.
Але, і ось тут починається найцікавіше. Ми дуже боїмося за майбутнє ринку праці загалом, але водночас дивовижно впевнені, що конкретно наша робота у повній безпеці. Як таке можливо? Ось це і є той самий парадокс.
Це явище, знаєте, дуже схоже на те, як люди турбуються про екологію, але продовжують купувати пластикові пляшки. Проблема визнається на глобальному рівні, але якось не приміряється на себе. Тобто ми бачимо ризик для суспільства, але не для себе особисто. Такий от психологічний трюк нашого мозку. І можна було б подумати, що молодь, яка, ну, буквально народилася зі смартфоном у руках, думає однаково. Але ні. Навіть серед них цей англо-європейський розкол зберігається. Це вкотре доводить, що культурні відмінності у сприйнятті технологій сидять набагато глибше, ніж ми могли подумати.
Отже, картина така. Є суперпотужна технологія, яка може змінити світ. І є дуже різні погляди на неї. Логічне питання. А хто має цим усім керувати? Хто буде тримати кермо? І що найголовніше, чи можна довіряти тим, хто приймає рішення?
І тут, в принципі, все логічно. Довіра, звісно, починається вдома. Більшість людей вважає, що їхній власний уряд найкраще впорається з цим завданням. Але є одне але. Штучний інтелект же не визнає кордонів, правда? То чи є такий підхід найкращим?
А от якщо подивитися глобально, то на міжнародній арені є явний лідер довіри, і це Європейський Союз. І виникає питання, чому саме він? Можливо, це пов'язано з його репутацією захисника прав споживачів та особистих даних, або з тим, що Є С постійно намагається знайти оцей тонкий баланс між інноваціями та жорсткими правилами. І тут все виявляється ще заплутаніше. Наша довіра до регуляторів ШІ залежить, ну, практично від усього. Від наших загальних симпатій до тієї чи іншої країни, від політичних поглядів і навіть від віку. І як за таких умов створити єдині глобальні правила для всіх? Це, знаєте, задачка з зірочкою.
Ну а тепер до найцікавішого – Термінатор, Скайнет, повстання машин. Давайте перевіримо, наскільки ми справді боїмося цього апокаліптичного сценарію, який нам так люб'язно показує Голлівуд. Чи є в цьому хоч крапля правди, якщо подивитись на громадську думку?
І знаєте що? Результати, м'яко кажучи, дивують. Повстання роботів посідає аж сьоме місце у списку глобальних загроз. Виявляється, люди набагато більше бояться цілком реальних, існуючих речей – ядерної війни, зміни клімату, нової пандемії. І це, мабуть, свідчить про здоровий глузд.
Тобто підсумуємо. Схоже, можна видихнути і забути про Термінатора. Справжні виклики, пов'язані зі ШІ, лежать не у площині наукової фантастики. Вони тут, на землі, в економіці, суспільному устрої, у питаннях справедливості і розподілу влади. Саме ці питання і турбують людей найбільше. І все це підводить нас до одного, мабуть, найголовнішого питання на майбутнє. Ми побачили, наскільки світ розділений у своєму ставленні до ШІ, культурно, політично, між поколіннями, то як ці різні, часто суперечливі погляди, зрештою сформують правила гри у нову епоху? І як нам, як людству, знайти спільну мову, щоб спрямувати цю неймовірну силу на благо всіх, а не лише обраних?